Я в нашому президенті душі не чаю, як переважна кількість українців.
Дуже люблю Зеленського, як він ото виступає, як він вообще, як він нашу страну, як він нас всіх порятував.
Жить они хотят лучше, жить! Да вы подумайте, как вам выжить, когда я живу.
Зеленочка, про нашого лідера, про нашого гетьмана, про нашого отамана. Ми цього президента півтисячі років ждали.
Карта бита, Пит и весь его отряд. Дело будет шито.
Девочки все, летим на стрелочки.
Кто это сделал? Кто это сделал? Ты это сделал?
Только черному коту и не везет.
І тут мені потрапило одне відео. Я собі подумав, що Зеленський зараз скаже щось за полонених. Послухайте.
Повернення українців — складне питання. Передусім, я хотів би, щоб ви звернули також увагу на те, що не всіх українців дуже раді бачити за кордоном. Це не частина плану, як повернути українців.
Да, дійсно, це дуже складне питання. Повернути з-за кордону українців. Замість того, щоб подумати, як повернути полонених, яких катують, знущаються, він думає, як повернути українців за кордону, щоб статистику в себе поправити, щоб знову якийсь кредит взяти, тому що полонені ж не на часі, це ж йому не цікаво. Люди, які сьогодні, над якими знущаються.
А нами граються люди, мов іграшки, лялька ламається, а так хочеться жити. Лягаєш в глину за чиюсь погану гру.
Щоб держава мала подавати в Організацію Об'єднаних Націй петиції, заяви, вони краще це знають, то вони це не роблять, тому що ці полонені їм теж не потрібні. Тому що це ті люди, які підуть проти влади. А владі це і так не на руку. Але, шановні, я таки хочу нагадати про цих людей, про полонених. Ми маємо щось робити, але що ми можемо зробити, якщо це робиться на рівні влади? Але влада про це не переживає. Я вже Червоний Хрест, якому до лампади, гроші всі отримують і все. Українці, поки оця зелена гадина буде керувати в нашій державі, поки ці пейсаті і носаті будуть очолювати всі керівні структури нашої держави, ми з вами нічого доброго не побачимо.
Тому єднаймося, щоб знищити цього внутрішнього ворога.